Мої вітання, дорогі підписники і глядачі каналу Шкода, що не VAG. Що знаходимося ми на авторинку у місті Луцьку. Буду для вас знімати, знаєте, дешевий сегмент автомобілів. Тобто мінімально, що я побачу дешевше, я вам зніму. Ну і в принципі в районі до п'яти тисяч доларів. Ви, ясно, що зручно вмощуєтесь в свої комфортні ліжка, крісла, хто в що. Бажаю вам приємного перегляду. Обов'язково коментуйте відео, ставте лайки, це буде просувати відео і буде подяка від вас для мене. Тому приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
Ось такий гольф хетчбек чотири тисячі чотириста п'ятдесят доларів, дві тисячі другий рік, бензиновий, один і шість. Є номер телефона. На титанчиках. ГРМ все повністю замінено, з помпою, з ремнями. Продавець говорить, дивіться, фаркоп автомобілі присутній. Номер телефона є, тому цікавий такий варіант, телефонуйте. Ось такий варіант Chevrolet Nubira, автомобіль дві тисячі шостого року, чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля, один і вісім двигун, рідна фарба, є номер телефона. Дивіться, який салончик, шкіряний, до речі, рідкість, зараз трошки сфокусується, погано фокусується. Коротше, автомобіль на шкірі, бачу, шкіра не запилена, будемо так казати. Тому ось такий варіант, якщо підходить, телефонуйте. Я бачите, є от дешевого сегменту, так як колись раніше, там по тисячу доларів немає, але таке щось стараюся вам якісь такі варіантики. Ось ви давайте глянемо по Меріві. Така Меріва у нас коштує на, на автоматі. один і шість. Так, дві тисячі четвертий рік. чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Є номер телефону. Ось такий варіант. Ось така Шкода Octavia Tour. дві тисячі п'ятий рік, один і шість ем пі ай. п'ять тисяч доларів ціна на старті. Я думаю, що ще буде якийсь торг. Титанчики, зимова резина. Давайте обійдемо. Візуально, вроді би, ржавчини такої не видно. Таке є біля кришки багажника, біля ляди. Тобто так, а так, в принципі, ось такі п'ять тисяч доларів. Такий варіант. Телефонуйте. Ще два брата-акробата, будемо так казати, два гольфа, два одинакового кольору і універсалі. Перший варіант один і шість ем пі ай, дві тисячі перший рік, чотири тисячі триста доларів, один і шість бензин, автомобіль, давайте його обійдемо.
Такі, знаєте, гольфи заполонили ринок. Їх хватає на ринку, але ясно, що живий варіант потрібно добре, добряче пошукати, адекватний. Хоча вони машині, незважаючи, що машині там більше двадцяти років, попадаються, бувають дійсно такі живі екземпляри, і такі людям підбирали. Тому, якщо вас цікавить такі якісь варіанти, старайтеся з більшим бюджетом брати, щоб адекватний гольф в районі там п'яти тисяч доларів можна щось це. Також напомню вам про підписочку на канал «Шкода, що не VAG» і «Шкода, що не VAG Рітейл». Обов'язково коментуйте відео. Тобто якось отак. Такий варіантик. Ось Volkswagen Passat бі п'ять в універсалі, три тисячі триста дев'яносто дев'ять доларів, один і дев'ять дизель. Є номер телефона. Титанчики, зимова резина. Зимова резина Росава. Ясно, що вона трошки, знаєте, мені вона тим не подобається, що вона гуде, ця резина, але от три тисячі триста п'ятдесят доларів, телефонуйте. Ну і ось, в принципі, Daewoo Lanos. Тож людина поставила отут, звати Юрій, восьмий рік, бензиновий двигун, торг присутній автомобіля, один власник, плюс зимова гума. Тому, якщо буде цікавий такий варіант, телефонуйте, набирайте телефон. Ось дивіться, ще така Opel Zafira, дві тисячі третій рік, семимісна, і ціна три тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Є номер телефона, зимова резина. Ще цікаво, відкритий автомобіль. Ось дивіться, такий варіант. Кондиціонер також присутній в автомобілі. Напомню, що це семимісний автомобіль. Фаркопчик. Ось такий варіант, якщо цікаво, телефонуйте. Давайте глянемо Фокуса в універсалі. Фокус у нас коштує чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Це є шостий рік, ем пе ай, сервісна книжка, пригнаний з Німеччини, є е, каталізатор, е, підігрів навіть лобового. Дуже часто у них йдуть, бачите, ксенончики. Все як не має бути, тому телефонуйте. чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Ось дивіться, Ford Fiesta. чотири тисячі триста п'ятдесят доларів, дві тисячі третій рік. Торг присутній, є номер телефону. Ось такий варіант. Такий практичний автомобільчик. Кого цікавить, давайте зараз глянемо по салоні його. Автомобіль відкритий, бачите, стекла рідні, теж тройка. Передні стеклоподйомнички.
Так, кондиціонер присутній в автомобілі. Ще заводська магнітола є, ось в такому стані сидіння, стеля. Ось такий варіант. Давайте глянемо, що ззаді все чистенько, акуратно. Номер телефону є, вказано, тому якщо цікавить, телефонуйте. Ось такий Ford Focus. дві тисячі сьомий рік автомобіль. п'ять двісті, клімат є, підігрів сидінь, підігрів лобового, повна комплектація, п'ять двісті ціна даного автомобіля. Щось буде по торгу? За п'ять люди віддають. Давайте глянемо. Такий салончик акуратненький. Мех... Механіка, людина от їздить. Клімат в автомобілі. Все як не має бути, підігріви. Стеля не, не просівша, нічого. Зараз, зараз, секунду. Давайте я зараз видно. Цікавий такий варіант. Дивіться, все в акураті. Телефонуйте. Номер телефона я вказав, дякую. Вам також гарного дня. Давайте глянемо такі, дивіться, є такий меганчик. чотириста п'ятдесят доларів. З газом автомобіль ще. два і нуль, дві тисячі шостий рік. Є номер телефону, бачите, навіть лобове рідне в автомобілі. Такий меганчик. чотириста п'ятдесят доларів. Зимова резина, титанчики. Таке трошки грязнувата. Парктронічки в автомобілі. Десь так, глянемо, що тут може клімат є. Да, і клімат. Такий варіант. Телефонуйте. Ось Passat бі п'ять в універсалі. Ходова машина. Ліквідна, будемо так казати. Є номер телефона, дві тисячі четвертий рік. Яка ціна машини? Чи ви не знаєте? А, ви не знаєте. От є номер телефона, немає цінника. Тому ось такий варіант. Ще одна Opel Meriva. чотири тисячі триста доларів, це є вже дизельна. чотири тисячі триста доларів, номер телефона є. Восьмий рік автомобіль. Ось такий варіант. Ну і Гольф четвертий. В універсалі один і дев'ять дизель, чотири тисячі триста доларів. З кондиціонером, дві тисячі перший рік і номер телефона також в автомобілі присутній. Давайте глянемо Audi. чотири тисячі вісімсот доларів, дві тисячі перший рік. Є номер телефона. І, в принципі, гольфік за чотири тисячі двісті доларів.
двохтисячний рік. Є номер телефона також. один і шість двигун, тому телефонуйте. Також дивіться, сценічок є ще такий. дві тисячі сьомий рік це вже. Є номер телефона. п'ять сто доларів. Дивіться, бачите, теж лобове сімерочкою рідне. Такий колір серебро, шкіряне кермо, кондиціонер в автомобілі, фаркопчик є. Тому, якщо цікавий такий варіант, телефонуйте. Добрий день. Ще ось такий вам цікавий бюджетний варіант. чотири дев'ятсот п'ятдесят доларів. Є номер телефону, бензиновий, дві тисячі восьмий рік автомобіль. Такий пижик з титанчиками. ес ве це означає, що він в універсалі. Ось так само, як триста вісім ес ве. Вони також і там триста сім ес ве. Такий варіантик. Кермо з перфорацією. Кондиціонер в автомобілі є. Такий варіант. чотири дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Ось ще один варіант зефірка. дві тисячі четвертий рік. чотири сімсот доларів, один і шість двигун. Є номер телефону, все в рідній фарбі, заявлений пробіг двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Ось такий варіант, титанчики, зимова резина Continental. чотири шістсот доларів ціна даного автомобіля. Ось такий варіантик. Є ще отака Opel Meriva. Також вона бензинова один і шість. На старті чотири сімсот п'ятдесят доларів. Є номер телефона. Ось і дивіться, є Superb. Зазніму, не знаю, чи за п'ять буде, звісно, я думаю, що не буде. Але торг, бачу, присутній в автомобілі. один і вісім бензин, п'ять п'ятсот доларів. Такий, знаєте, великий, комфортний корабль. Ззаді місця в неї дуже-дуже багато. Ось така Superb. Кого цікавить такий варіантик, телефонуйте до продавця. Можливо, кого зацікавить така Fiat Panda. три вісімсот доларів, один і один двигун, десятий рік, є номер телефона. Еко на місці, все, екологія на місці, сертифікат відповідності є. Ось такий варіантик. До, до речі, відкритий автомобіль.
Кондиціонера в автомобілі немає, але от така пандочка, можливо, кого влаштує. Телефонуйте, думаю, що по ціні людина ще щось, в принципі, скине. Я так сумніваюсь, ну, не, не то, що сумніваюсь, я так надіюся. Все так. три тисячі вісімсот доларів. Цікавий такий варіант, телефонуйте. три тисячі вісімсот. Ось кого цікавить Калина, сто дев'ятнадцята Лада. один і шість бензин, дві тисячі сьомий рік. Не знаю, яка ціна, але я думаю, ціна тисячу доларів, що тисячу п'ятдесят. Є номер телефона. Ну, ясно, що до неї треба руки приложити по машині. Але якщо цікавий такий варіант, набирайте продавця, є номер телефону. Давно воно вже продається, звісно. Ну, таке вирішив, знаєте, для вас зняти дешевий сегмент. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, можливо, щось от запитуйте. Можливо, якісь побажання, пропозиції. Ось такий варіант. Ми йдемо далі. Давайте глянемо ось такі Chevrolet Lacetti в універсалі. Така ходова машина, Нубіри. Нубіра є Lacetti. Дивіться, ціна чотири тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Бачу, знижечка, кліма. Все на газу. дві тисячі сьомий рік, модельний рік, восьмий рік. Ось такий варіант. В принципі, стані салончик в непоганому стані. Кермо чуть підтерте, але воно не перешите. Тому ось такий варіант цікавить. Напомню вам також про підбор. Потрібно щось оглянути, перевірити, телефонуйте. Ось такий варіант, бачите, тут газ заправляється. Ось така комплектація, бачите, C D X. Такий меганчик другої регенерації дві тисячі п'ятого року, чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять доларів. Напомню вам, що його потрібно також перевіряти, в принципі. Ціна, в принципі, низька. Але це до рестайл. Ось такий меганчик. Тому що, в принципі, якщо хороший меган, там якийсь сьомий-восьмий рік, він коштує в районі шести тисяч доларів. Тому звертайте увагу на такі от автомобілі, якщо хочете купити, що не завжди, якщо воно дешеве, то воно адекватне. Ось дивіться, такий румстер є, до речі, один і дев'ять дизельний. Автомобіль дві тисячі шостого року, добрий день. дві тисячі шостого року, ціна п'ять тисяч триста доларів. Дивіться, з панорами, Німеччина. Є номер телефона, тому якщо цікавий такий варіант, телефонуйте до продавця. один і дев'ять дизель.
Які збере... Відкрито, да, можна? Дякую. Дивіться, які. Всі стеклоподйомнички, клімат в автомобілі. Все ж. Дивіться, перший раз відверто бачу румстера з панорамою, ну, скажу чесно. І ціна, кстати, і, і ціна адекватна, ще один і дев'ять дизель. Такий, знаєте, от непоганий варіант. Кого буде цікавий такий варіант, телефонуйте до продавця. Дивіться, без... Дивіться, скільки подушок в автомобілі. Комплектація, мабуть, ну, самозаряджена, мабуть, для нього. Ось такий варіант. Дизельний один і дев'ять. Телефонуйте. Візуально ржавчини такої не видно. Цікавий такий варіант. Набирайте продавця. Також от є така Шкода Октавія, ой, Октавія Фабія в універсалі. Вибачаюся, восьмий рік, один і чотири бензин, п'ять п'ятсот доларів. Є номер телефону. Ось такі гарненькі, акуратненькі. Давайте глянемо. Сидіння такі, знаєте, акуратні, красиві. Якщо цікавий такий варіант з фаркопом, бачимо, машина відкрита. Давайте. Відкрита машина. Стеклоподйомнички передні, підігрів. Підігрів кондиціонер, підігрів лобового, кондиціонер. Дивіться, такі накладочки Фабія. Ось дивіться, в якому стані сидіння, стеля. Такий варіант, якщо цікавить, телефонуйте. Дивіться, все акуратненько, чистенько. Я думаю, що буде якийсь невеличкий торг для реального клієнта. Тому, якщо вас цікавить такий варіантик, нічого ржавчини, нічого немає по автомобілю. <clears throat> Телефонуйте. Ось Шкода Фабія в універсалі, тільки чорного кольору. один і чотири бензин, дев'ятий рік. Ціна п'ять тисяч триста доларів. Це є дев'ятий рік, Шкода. Зимова резина в автомобілі. Кому цікавить, телефонуйте. Ще ось знайшов вам, друзі, отакий цікавий варіантик, цікавенький полик. п'ять тисяч триста доларів, один і чотири бензин, шостий рік. Є номер телефону, є от документи по при-, про підтвердження пробігу. Ось такий полик, якщо цікавить вас, телефонуйте. Ось такий варіантик. Також дивіться, от Гольф універсалі. дві тисячі четвертий рік, чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Добрий день. Відкрита машина, да? Давайте глянемо. Що там по машині? дві тисячі четвертий рік. Всі стеклоподйомнички, клімат-контроль, підігрів сидінь навіть присутній в автомобілі. сто дев'яносто чотири заявленого пробіга.
Ось такий варіантик. Якщо цікавить, телефонуйте до продавця. Такий в універсалі практичний гольф. Такий по, по сто доларів скидка, говорить. Ось такий, знаєте, популярний автомобіль, тому якщо влаштовує, телефонуйте. Також такий Renault Scenic. один і шість бензин. Ціна на старті п'ять тисяч доларів. Присутній торг в автомобілі. Бачите, з кліматом, дві тисячі четвертий рік. Є документи, тюви, що підтверджують оригінальність пробіга автомобіля. Цікавий такий варіант, телефонуйте. Так, давайте глянемо ці два. Так, цей коштує у нас п'ять тисяч двісті доларів. дві тисячі сьомий рік. п'ять тисяч двісті. Цей у нас коштує чотири тисячі дев'ятсот доларів. дві тисячі шостий рік, чотири тисячі дев'ятсот. Є номер телефону, двісті тридцять пробіга в автомобілі. Ще ось такий от Сценік. чотири тисячі шістсот доларів. дві тисячі четвертий рік автомобіль, не фарбований, один і шість бензин. Пробіг двісті чотири тисячі заявлений. Ось такий варіант на титанчиках. Ось такий Citroen, один і чотири двигун, один і чотири бензин, дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. дві тисячі п'ятий рік автомобіль, тому якщо цікавий такий варіант, телефонуйте. Так, от такий Сценік, цінника немає. Давайте глянемо Шкода Octavia Tour. дві тисячі п'ятий рік автомобіль. Титанчики п'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів, свіжопригнано. Бензиновий два і нуль. Є номер телефона. Ось така Opel Astra H. чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. один і шість бензин. Є номер телефона. Телефонуйте. Ще от такий Сценік дві тисячі шостого року. один і шість бензин. чотири тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Ціна даного автомобіля, це є шостий рік. Бачите, навіть лобове також рідно. Зазвичай дуже так звернув увагу, що у багатьох бензинових машинах, багатьох є от ще навіть машині, там, вибачте, має там скільки там двадцять майже років, там, ну, там вісімнадцять, і ще рідне лобове скло. Ну, я вам скажу, що все-таки, все-таки бензинові машини беруть більш для міста, більш дизель беруть там більш на великі дистанції.
Тому якось отак, така Зеф... Ой, Зафіра, пробачаюсь, Астра. Хетчбеки. Бензинова один і шість, п'ять сто п'ятдесят доларів. Є вже сертифікат людини. Це теж ви економите дві тисячі сімсот — дві тисячі п'ятсот гривень. Типу, тобто, такий варіант, є номер телефону. Телефонуйте. Ось давайте глянемо Ланоса. Ланос нас коштує дві тисячі доларів. один і чотири, дві тисячі сьомий рік. З газом автомобіль, є номер телефону.
дві тисячі сьомий рік. Газ, бензин, четверте покоління.
Ну, да, я понял. Газ, бензин, четверте покоління.
Е, передні крила нові, пороги поварені.
нуль шість, який це щось номер у вас? А, оце нуль шістдесят три п'ятсот дев'ять нуль вісім тридцять один.
Так, ось це і є в Київстарі.
Угу.
Бампер новий, газ четверте покоління, все все.
Бампер новий, у нас четверте покоління. Телефонуйте.
Чехла тільки на сідушку кинув.
Ось такий гольфік п'ятої моделі. Е, ціна п'ять тисяч доларів на старті. п'ять тисяч доларів. Є номер телефону один і чотири ем пе ай. Бачите, була ціна п'ятсот, людина робить знижку. Тому, якщо цікавить, телефонуйте, питайте по ціні. Ось такий меганчик. один і шість бензин, дві тисячі п'ятий рік, чотири тисячі доларів. Є номер телефона, тому телефонуйте. Ну і, в принципі, от такий сценік з газом чотири тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Є номер телефона, тому набирайте. Ну що, дорогі підписники і глядачі каналу, шкода, що не ваг, що побували ми на авторинку в місті Луцьку, зняв я для вас дешевий сегмент автомобілів. Як бачите, сильно дешевого там по тисячу доларів, як раніше, там півроку назад було, такого вже немає. Тому що це Луцьк, я вам вже неодноразово говорив, що в принципі автомобілі там стартують плюс-мінус від чотирьох тисяч доларів зазвичай. Зазвичай воно так і є. Тому що можу вам сказати? В будь-якому випадку, навіть якщо купляючи дешевий сегмент автомобілів, перевіряйте завжди авто перед купівлею. Також обов'язково підписуйтесь на канал. Дякую всім за увагу. Бережемо себе і ми зустрінемося, друзі, в нових відео. Всім пока, удачі, всього самого найкращого.